Сьогодні Мукачево знову оповито скорботою. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин прощання з загиблим українським воїном, старшим солдатом Олегом Полешкіним.
Ми з вами прийшли провести в останню путь новопреставленого воїна Олега, який ми чули у молитвах, перших молитвах, звучать слова: «Блаженний путь, в оньже ідеши днесь, душе, яко уготовася тобі місто упокоєння». Немає більшого Божого благословення, як коли людина віддасть своє життя за брата свого. Сьогодні ми з вами живемо в дуже важкий час, тому що бачимо, наскільки ворог-агресор, Російська Федерація, безжалісно вторгнулася в нашу Богом дану українську землю.
Олег Полешкін народився 20 березня 1978 року. Був військовослужбовцем військової частини 1556. Був професійним військовим. Зустрів війну, будучи на службі. Брав участь у боях на найгарячіших напрямках фронту. Під час одного з зіткнень з ворогом у нього влучив рашиський снаряд. Від отриманих травм захисник помер. Та до останньої миті він залишався вірним присязі та своєму обов'язку — боронити Україну.
Він був оператором-навідником БМП-112. І він був дуже веселою людиною. І ми з ним зустрілися вже, ворога зустріли на Мелітопольському напрямку у 22-му році. Ця людина допомогла знищити більше десятка машин і особисто з ними брали участь в операції, яка називалася «Трофей». Ми затрофеїли дві російські машини БМП-3 і були екіпажем разом з ним. Приїхав надати йому, як би сказати, свою повагу, свою відвертість до нього, тому що він був реально професіоналом свого діла. На жаль, він отримав поранення на Херсонському наступі, в ногу. І дуже тяжко проходило його лікування.
У соборі зібралися рідні, побратими, друзі та мешканці міста. Люди не стримували сліз, стоячи з квітами та лампадками. Знайомі згадують пана Олега як хорошу людину, завжди готову прийти на допомогу, підтримати словом та ділом.
Помагав нам усе, що треба було. Такий культурний, вихований, такий, ну, дуже хороший, добра людина була. Сім'ю свою любив.
Веселий, спілкувався з усіма.
Да.
Всі для нього були хороші, сусіди, друзі, родичі.
Контрактником працював. Він воєнний, а да.
Після церковного прощання процесія вирушила на кладовище. Олега Полешкіна ховали з військовими почестями. Місто над Латорицею вшановує пам'ять свого героя. Олег Полешкін віддав життя за Україну, і його жертва не буде забута.